Іван Піддубний – видатний український атлет, борець греко-римського стилю, шестиразовий чемпіон світу з професійної боротьби, якого називали чемпіоном чемпіонів. Народився 8 жовтня 1871 року на Полтавщині. Спершу працював у цирках і на ярмарках, а згодом став шестиразовим чемпіоном світу з боротьби. Завдяки винятковій фізичній силі, техніці та витривалості Піддубний став одним із найуспішніших спортсменів початку ХХ століття. Його слава гриміла по цілому світу, але навіть за океаном він завжди наголошував: «Я українець». Піддубний не продався за гроші, коли йому пропонували програти, та відмовився від зміни громадянства. У старості жив скромно, проте залишив по собі приклад незламності духу і гідності. Іван Піддубний – це символ стійкості українця, який ніколи не схиляє голову перед долею.